Вітання! З вами я, пані Наталя, і ми помандруємо в захопливий світ міфології. На думку Лесі Українки, у міфах людство вчилося пояснювати своє життя. І це правда, адже з давніх давен люди намагалися пояснити світ, природу і своє місце в довколишньому середовищі. Так виникли міфи, що є особливим способом мислення, втіленням колективної свідомості народу, відображенням уявлень та вірувань давніх людей. У багатьох народів можна знайти подібні міфи про виникнення світу, про явища природи, про богів і про героїв. Люди не відокремлювали себе від природи, а вважали себе єдиним цілим із нею. Міф у перекладі з грецької означає слово, чутка, звістка, розповідь. Від цього слова походить наука міфологія, сукупність міфів і наука, завданням якої є вивчення міфів. Образи – боги, герої, природні явища та інше, що використовуються в міфах, називаються міфологічними. У них втілено в конкретній формі уявлення давніх людей про світ, природу, ідеали. Для кожного народу вони різні. Але все ж таки не слід міф вважати різновидом казки чи легенди. Попри деяку подібність, як от невеликий обсяг творів, розповідна форма, колективний автор, існування в різних варіантах, наявність фантастичних елементів, використання гіперболізації, перебільшення, у сюжеті й образах це все-таки різні твори. А зараз силою думки ми переносимося з вами на південь Європи, де знаходиться Балканський півострів, що омивається теплими водами Іонічного та Егейського морів. Поряд ще безліч маленьких і малесеньких островів. А ще повертаємося назад у друге, перше тисячоліття до нашої ери. Так, ми потрапляємо у давню Грецію, яку ще називають Елладою. Її мешканців називають еллінами. Олімп – найвища гора у Греції – 2911 метрів. За уявленнями древніх греків, там живуть боги, які керують життям світу і людей. Наймогутнішим із них є Зевс, який управляє небесними явищами, тому нерідко його зображують із блискавками в руці. Він верховний правитель, володар неба, землі, цар богів і людей. Посейдон, брат Зевса, володар морів і океанів, покровитель мореплавства. Деметра, сестра й дружина Зевса, богиня хліборобства та родючості, покровителька шлюбу.
Гера, сестра Зевса, його дружина після Деметри, богиня родинного щастя, подружнього кохання. Афіна, дочка Зевса, богиня мудрості, військових наук, справедливості. Гермес, син Зевса, вісник Зевса і богів, покровитель мандрівників, купців, торговців. Афродіта, дочка Зевса, богиня кохання і вроди та інші. Стародавні люди були беззахисними перед жорстокими силами природи, перед стихіями. Вони хотіли, аби з'явився той чи та, хто їх захистить, допоможе, врятує. Отож, своєю творчою уявою та фантазією, силою своєї думки стародавні греки створили Прометея. Ім'я Прометей з грецької означає провидець. Він був титаном, сином титана Япета й німфи Клімени, в інших варіантах Феміди, Асії. Прометей допоміг Зевсові здобути владу над світом. Між ними виникла суперечка, бо Прометей вважав, що люди платять богам за надто велику жертву. По суті, Прометей став на бік людей, які потерпали від голоду і були безсилі проти могутніх олімпійців. Зевс дуже розгнівався на людей і забрав у них вогонь. Однак Прометей викрав вогонь з Олімпу і приніс його людям. Так людський рід було врятовано від голоду й холоду, а люди отримали шанс вижити. А ще він навчив людей плавити мідь, кувати зброю, будувати житло, обробляти землю за допомогою тварин. Крім того, навчив їх рахувати й писати, лікуватися цілющим зіллям, знаходити шлях по зорях і лету птахів, користуватися щедрими дарами природи. Тобто Прометей навчив людей жити у світі краще і протистояти силам природи. Це ж чудово! Тоді виникає логічне питання. Якщо люди можуть управляти своїм життям, то навіщо їм боги? Як гадаєте, чому Прометей отримав покарання? Пропоную вам переглянути уривок і визначити, які саме почуття опанували Зевса, коли він вирішив покарати Прометея. А. Байдужість. Б. Радість. В. Лють. Г. Занепокоєння.
Розлючений Зевс заборонив людям використовувати вогонь як для приготування м'яса, так і для будь-яких інших потреб. Але Прометей не хотів терпіти таких заборон для людства і вирішив піднятися на Олімп та вкрасти вогонь кузні Гефеста та Афіни.
Він заховав вогонь у порожній тростині і безперешкодно зніс його людям. Це дозволило їм використовувати сили природи собі на благо і таким чином керувати ними. Завдяки вогню люди змогли отримати їжу та тепло. Окрім цього, з допомогою вогню можна було зробити зброю та розпочати війну. Вогонь Прометея став каталізатором блискавичного прогресу людства. Коли Зевс поглянув на землю, то зрозумів, що сталося. Прометей знову вдарив його по гордості та поставив під сумнів його владу. Не тямлячи від себе від люті, Зевс вигадав страхітливе покарання Прометея навіки прикувати до скелі. І кожного дня до нього прилітав яструб, який видовбував його печінку. З ніч печінка знову відростала, а зранку тортури починалися заново.
Ви вибрали правильну відповідь. Лють опанувала Зевсом, адже Прометей поставив під сумнів його могутність. Отак древні греки обрали своїм захисником відважного титана Прометея, який волею Зевса був прикутий до високої скелі на Кавказі. Зевс своєю волею покарав Прометея за гріх, дарування людям вогню. Та він не покаявся, не вибачився, він був безсмертним, тож терпів страшенну муку. Щодня прилітав орел, роздирав пазурами йому груди і клював печінку. Подвиг Прометея заради людей – це символ мужності та вірного служіння. А ми з вами обговоримо ще один міф про Дедала та Ікара. У давній Греції були розвинуті різні ремесла та види мистецтва. Тому в багатьох міфах звучить тема творчості. Дедал був славетним скульптором, будівничим, різьбярем, винахідником інструментів. Його ім'я з грецької означає «робити по-мистецькому». Він мав сина Ікара, який теж прагнув творити. За дорученням Міноса Дедал побудував лабіринт для чудовиська з тілом людини і головою бика – Мінотавра. Дедал допоміг втекти Тесею, сину афінського царя Егея. За це Мінос заточив Дедала з сином Ікаром у лабіринті. От тоді-то Дедал зробив крила, і вони з сином полетіли з острова. Пропонуємо вашій увазі уривок, який ми читатимемо в перекладі Катерини Гловацької.
Нарешті крила були готові. Великі Дедалові, трохи менше Ікарові. Митець приєднав свої до спини й до рук, змахнув ними і легко знявся в повітря. Покружлявши, він опустився на землю і став повчати Ікара. Не можна підійматися дуже високо, синку, бо сонце там палюче, воно розтопить віск і пір'я розсиплеться. А низько над морем теж не лети, щоб хвилі не намочили тобі крил. Треба триматися середини, запам'ятай це, Ікаре, тільки середини. Будь слухняний, не шукай власної дороги, а лети просто за мною.
Незважаючи на застереження батька, Ікар піднявся занадто високо. Сонце розтопило віск, яким було скріплене пір'я крил. Ікар упав у море і загинув. А Дедал, оплакавши сина, добрався до Сицилії, де й провів залишок своїх днів. Як гадаєте, хто винен був у тому, що події завершились трагічно? Батько чи син? Пропоную, аби кожен і кожна з вас дали відповідь на це питання для себе. А ще ніколи не треба забувати про безпечну поведінку, де б ми з вами не були. Дедал створив перший літальний апарат. Це свідчить про те, що люди ще з античної давнини мріяли про польоти. Отож, мріяти так важливо. Наші герої грецьких міфів Прометей, Дедал та Ікар давно вийшли за межі своєї епохи, а їхні образи стали вічними. До їх оспівування зверталися зарубіжні й українські митці. І ми також говоритимемо про це у наступних уроках більш детально. Отже, не варто відмовлятися від власної мрії, а треба йти до мети попри все. Бажаю вам, щоб велика сила Прометеєвого вогню горіла у ваших світлих серцях іскрами віри, добра, милосердя, любові до людей і до рідної країни. Читаймо з радістю. До побачення!